Дітлахи із Закарпаття, Тернополя, Львова та Івано-Франківська закликали усіх до миру. У Генеральному консульстві Угорщини в Ужгороді малеча виготовила карту миру для своїх ровесників із Люксембурга. Саме туди і полетіли птахи, зроблені дитячими руками.
На паперових голубах хлопчики і дівчатка вже традиційно написали чимало побажань. Серед найголовніших – мирне небо над головою. Цього бажали діти зі Львова та Івано-Франківська.
Я бажала миру у всьому світі, бажала, щоб було взаєморозуміння і повага між сім'ями, і щоб розуміли один одного люди.
Щоб не тільки був мир в Україні, в Угорщині, а в всьому світі.
Я побажав, щоб світ розвивався, щоб не було війни.
Підтримали своїх ровесників також діти із Закарпаття, які навчаються в угорських школах.
Щоб усе виходило в них, все було добре у їхньому житті, щоб у них було все добре в майбутньому.
Я написала на голуба, щоб був мир, здоров'я та щастя на всій планеті.
Проект «Діти за мир в усьому світі» вже успішно презентовано у 18 країнах Європи. Маленькі амбасадори миру у всіх державах висловили свою чітку позицію. Парламентарі та дипломати їх почули та підтримали.
Ha van valaki.
Якщо є хтось, хто може достукатись до сердець дорослих, це саме ці діти. Ми працюємо над цим, віримо в те, що в них все вдасться.
Ми потрібні спочатку зробити мир на власній землі, стабілізувати державу, стабілізувати економічну ситуацію. І наші діти показали, що от вони цього хочуть. Вони хочуть в такій Україні жити, хочуть будувати таку країну і хочуть, уявляють собі таку країну, де панує мир і де є добробут. І для цього нам дзвонять, колокол б'ють і кричать, і ми повинні це почути.
Діти об'єднали свої зусилля не лише над створенням мапи миру. Для усіх присутніх на заході вони дарували українські і угорські пісні та запальні національні танці. Паперові голуби миру, зроблені дитячими руками, продовжують розлітатися у різні держави світу. А заклики дітей до миру, хоча і звучать на різних мовах, проте зміст їх зрозумілий для всіх. Далі мапа миру помандрувала до Люксембурга. А вже у Люксембурзі мапу миру та українську делегацію гостинно приймали у приміщенні міської ради. За такий короткий термін у Люксембурзі не приймали ще жодну іноземну делегацію. Місцеві посадовці зізналися, за 2 дні зробили максимум, аби гідно зустріти українських амбасадорів. Адже діти до них їхали з важливою місією.
Всі діти є найкращими послами миру, оскільки вони представляють майбутнє і, по суті, це те майбутнє, в якому житимуть. І тому зараз вони будують мир для себе. Ця дитяча невинність, незіпсованість тільки зміцнює можливість досягнути миру. Зі своєї сторони я буду робити усе можливе, аби передати повідомлення дітей далі.
А повідомлення дітей спільне для політиків усіх країн світу. Для місцевих політиків питання миру є дуже важливим, стверджує президент Асоціації українців в Люксембурзі Микола Жаров. І додає, тутешні посадовці роблять усе можливе, аби забезпечити його не лише у своїй країні, але й в Європі. Тому як тільки вони почули про мету проекту «Діти за мир у всьому світі», одразу, не роздумуючи, погодились підтримати його.
Через дітей просувати мир – це, мабуть, дуже гарна ідея, і Люксембургу такого не вистачало. Отож, я дуже радий, що все ж таки ваша делегація з дітьми приїхала до Люксембургу, і люксембуржці оцінять зі своєї сторони цей проект.
А тим часом свої послання миру на паперових голубах під супровід виконавців дитячої студії «Ліра» спільно написали дорослі і діти обох країн.
Я написав побажання мир. Я люблю Україну. Я була 50 мір.
Мапу миру у Люксембурзі виготовили, далі її маршрут проліг до Брюсселя.